Добрий вечір. З роком незламності всіх, хто захищає країну та щодня наближує перемогу. Це спецвипуск на Суспільному. Далі говоритимемо про те, що зробило нас ще сильнішими за ці 365 днів. Кожен другий будинок мав тріщини, знесену покрівлю чи вибиті вікна, пригадують жителі Паланської громади, що на Уманщині. Там в перший день повномасштабного вторгнення російська ракета влучила у склад боєприпасів. Вони розлетілися в радіусі 30 кілометрів, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Вибухи пошкодили будинки, ліцей, дитсадок, підприємства, а уламки встелили поля, лісосмуги та городи. Як нині живуть мешканці району, який постраждав на Черкащині найбільше, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Проснулися ми від страшних вибухів.
Уманчанка Галина Гончаренко пригадує 24 лютого 22 року. Каже, тоді о 5 ранку в паніці побігли до батьків, а коли повернулись, від хати лишились лише руїни.
Все, у нас вже жити немає де, в нас повністю впала стеля.
Будинок довелося повністю знести, а на його місці нині зводять новий.
Все по-новому ми відбудовуємо, потолка ще немає, не вистачає коштів на все. Подали заявку на допомогу, ну поки ніякої допомоги.
Помешкання пенсіонерки Наталії Балан, каже, постраждало менше.
Вікна ось тут то вибиті були почти всі, дві шибки тільки осталося. І тут вибило дві шибки і внутрішнє вікно.
Та говорить, поки в країні війна, страх відчуває щодня.
Боїмося, щоб більше ніде нічого не бахкало і ніде нічого не було.
Замість шкільного дзвоника 24 лютого в місцевому ліцеї почули свист боєприпасів, пригадує виконуючий обов'язки директора закладу Сергій Мелехін. Вибиті вікна, розтрощені стіни та мільйонні збитки – все це наслідки російських обстрілів, каже чоловік.
Тут куди не подивишся, то плакати хотілося, тому що тут не було такого місця, де можна було спокійно дивитися.
Як розповів очільник області, вибуховою хвилею пошкодило не лише будинки та заклади освіти. Не менше дісталось і аграріям району. Уламки снарядів засіяли поля і через те вони не змогли вчасно розпочати посівну. Наслідки вибуху ліквідовують і досі. За рік на Черкащині піротехніки обстежили 26 тисяч гектарів землі. Виявили 36 тисяч вибухонебезпечних предметів, розповів піротехнік Іван Семененко.
Ми закінчили розміновувати сільськогосподарські угіддя. Зараз зайнялись лісом. Плануємо його почистити від вибухонебезпечних предметів. І в планах у нас поїздки на ротації в інші небезпечні регіони.
Не оминули російські снаряди і місцеві підприємства. Ось ця скляна теплиця від вибухової хвилі розсипалася, пригадує інженер Назарій Куценко. Нині ж тепличний комбінат працює без перебоїв.
Вигоріли верхні штори, та нижнє покриття з поливом.
Для нас це були суттєві збитки. Ми десь на протязі місяця-півтора своїми силами відшкодовували. Це і скління, це і металічні конструкції. Урожай є урожай, огірки, помідори, вони ростуть.
З 9,5 тисяч домоволодінь, які розташовані в громаді, пошкодження мав кожен другий будинок, розповів голова ОТГ Руслан Яремчук. Зараз більшість обійсть відремонтовані власниками, городи очищені від уламків снарядів, а місцеві жителі об'єднані одним бажанням.
Ждемо перемоги.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, для людей, чиї будинки зазнали суттєвих пошкоджень, передбачена грошова компенсація. Та поки ні її сума, ні терміни виплат невідомі.
Державна програма по відновленню України, вона називається Fast Recovery. Вона передбачає автоматичну оцінку завданої шкоди після ракетних обстрілів. Звісно, Черкащина у цьому сенсі найменш постраждала з точки зору інших областей, тому перспектива по відновленню всіх цих об'єктів у нас на сьогодні є.
Ігор Табурець зазначив, на відновлення освітніх закладів в Уманському районі держава вже спрямувала 118 мільйонів гривень. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаси зустріли повномасштабне вторгнення із зачиненими укриттями та непрацюючими оповіщувачами сигналів тривоги. Про це 24 лютого писали у соцмережах жителі обласного центру, які не змогли потрапити в укриття. На сайті міської ради тоді вказали 92 сховища. За декілька днів мапу їх розташування прибрали з метою безпеки, пояснив тоді заступник міського голови Черкас Павло Валенчук. Як за рік війни люди навчились піклуватися про свою безпеку, Вікторія Будавіцька розповість.
Ці діти повертаються до звичного шкільного життя через рік після дистанційки. Дев'ятикласники вийшли на навчання у другому семестрі, а до цього майже рік вчились за комп'ютерами вдома, розповідає школярка Анастасія Йосипенко.
Я люблю ходити в школу. Мені подобається ця вся атмосфера, живе спілкування. Набагато легше сприймати матеріал.
Під час онлайн-навчання, зачувши сигнал повітряної тривоги, до укриттів ходили не завжди, розповідає однокласниця Валерія Гелеверя.
Найчастіше я залишалася вдома і просто чекала закінчення тривоги, щоб приєднатися на уроки далі.
Зараз навіть важко повірити в те, що перетворилося наше укриття.
Директорка цієї школи Валентина Козій показує повністю оновлене укриття. За 3 місяці тут встелили підлогу, пофарбували стіни, замінили каналізацію та встановили сучасний санвузол.
Це одне із тих приміщень, яке залишилося ще в тому стані, в якому було весь це укриття.
Нині всі класи цієї школи виведені на навчання, розповідає Валентина Козій. Каже, сучасне сховище вміщує усіх учнів.
Для школи буде найважливіше мати укриття, звичайно, ми не могли подумати.
До повномасштабного вторгнення стан шкільних укриттів перевіряли представники цивільного захисту, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. З червня їх почали облаштовувати для проведення там занять.
Ну і, власне, до 1 вересня вже ряд шкіл були відкриті для очного формату. Зрозуміло, що вони були відкриті в тій кількості, в тих межах, які Фактично могли прийняти дітей для очної освіти.
Окрім шкільних укриттів, черкасці в перші дні повномасштабного вторгнення ховались в укриттях торгових центрів та підприємств. Жителі багатоповерхівок кинулись до підвалів своїх будинків.
Підвального приміщення близько 500 квадратних метрів. Тут є вікна, гарна вентиляція, є доступ повітря.
За декілька днів до 24 лютого в цей підвал мешканці позносили стільці, лави, піддони та воду, розповідає голова ОСББ Владислав Боєчко.
Ніхто ж не думав, що реально хтось буде тут перебувати.
Ось ці малюнки створили наші діти на початку перші дні війни, коли вони були вражені емоційно досить так само, як і дорослі.
Ольга Пушенко згадує торішню зиму. Каже, тоді доводилося сидіти в підвалі найдовше.
Перервані ночі були 100% постійно,
За рік повномасштабної війни кількість найпростіших укриттів в Черкасах збільшилась у 8 разів. Тобто, якщо до 24 лютого їх було 22, то нині 161. Кількість споруд цивільного захисту та подвійного призначення не змінилась. Їх кількість становить 8 та 61 відповідно. Зі слів головного спеціаліста управління цивільного захисту Олександра Захарченка, у 2022 році з міського бюджету було спрямовано на найпростіші укриття та сховища 20 мільйонів гривень. На наступні 3 роки передбачені такі витрати. На поточний та на капітальний ремонт – 60 мільйонів гривень, на утримання захисних споруд – 10 мільйонів, придбання генераторів та іншого обладнання – 3 мільйони гривень, розробка проекту, придбання та встановлення модульних укриттів – 15 мільйонів гривень. Війна, говорить Ольга Пушенко, українців згуртувала та навчила дбати про свою безпеку.
тому що ми відповідаємо за наших дітей.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
До повномасштабної війни у них обох була своя справа, клопоти та мрії. А після 24-го, кажуть, бажання одне – вигнати ворога. Владислав та Євген – тероборонці, були під Попасною та Вугледаром, а познайомилися у лікарняній палаті в Черкасах. Як їх змінив цей рік, дивіться. В кімнаті, наплічники у коридорі, бронежилет та каска.
У мене з правої сторони вибіг відбувся, то трохи поздирало й осколками.
До війни поліцейський, пізніше підприємець. Все змінилося, говорить, із 24 лютого.
24 числа вже почалася атака ракетна. То мені зателефонував якраз мій друг із Беркута. Він якраз в Києві був, позвонив, сказав: "Влад, готуйся, у нас почалась війна".
Чоловік став до лав тероборони. Перший бойовий досвід був під Попасною.
Навіть ті, хто воювали в 14-16 році, все зовсім по-іншому було. Зовсім інші атаки, зовсім інші підрозділи російські були, як вони атакували, то це небо і земля було.
Тоді, розповідає Владислав, відчув, що таке війна. Далі поранення, лікування і знову у стрій.
Був набор на передок, я, в принципі, согласився. Якщо ми будемо всі сидіти, то хто далі буде тоді? Сюди ж прийдуть, вони сюди дійдуть.
Військовий згадує бої під Вугледаром.
З весною ми набагато піднялися вже. Набагато більше. Вже можна було напередок іти і не боятися. Ти знав, що ззаді тебе стоїть той, хто прикриє тебе.
Лунає дзвінок.
Ти тут? Друже.
Друг, з яким познайомилися в лікарні вже тут, у Черкасах.
О, друже, привіт.
Таке дзвоник, як повітряна тривога.
Обоє відновлюють здоров'я.
З кушетки рядом просто стояли.
Говорять, війна змінила як ставлення до справжньої дружби, так і зміст розмов.
Рік війни, і вже за це время дуже багато людей не стало. І людей хороших, ідейних.
Саме ідея захистити Україну змусила Євгена, приватного підприємця, піти на службу.
Мене дуже надихнули хлопці, які з першого дня в різних бойових бригадах приймають участь з першого дня війни. От, і вони дійсно такі дуже багато такі мотивовані, вони такі заряджені на перемогу, дуже такі потужні дядьки.
А ще, додає Владислав, надихають волонтери допомогою та дитячими малюнками. В його наплічнику їх кілька.
Ну це ж приємно, ж старалися підтримати мене так же само, і хлопці.
За рік війни, кажуть, від домашньої атмосфери відвикли.
Попервах то важко було. А зараз якби появилися друзі і сім'ї вже більш там, як би сказати, такі бойові.
Всі думки там, де виборюється перемога України.
Наша задача дійсно виконувати ті чи інші накази. От, а коли закінчиться війна, всі свої сили приложити дійсно, тобто щиро там, закатати рукава, щоб дійсно розбудовувати нашу країну.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Марку, присвячену річниці повномасштабного вторгнення, сьогодні презентували у Черкасах. Як розповів директор Черкаської філії Укрпошти Олександр Марченко, ескізом для зображення стало графіті англійського художника Бенксі, яке він залишив на зруйнованому будинку в Бородянці. Марка доброчинна, її тираж 1,5 мільйона екземплярів.
Для мене особисто символізує те, що я, дивлячись на неї, я впевнений, що Україна переможе.
На ній зображено два дзюдоїста, маленький хлопчик і російський диктатор. Це є певний символізм, така алегорія до боротьби України проти Російської Федерації. Ця марка є благодійною. Ми плануємо зібрати близько 10 мільйонів гривень для того, щоб направити ці кошти на відновлення навчальних класів, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів.
Підіймав людям бойовий дух на початку повномасштабного російського вторгнення, не полишив цю справу й рік по тому. Це все про Володимира Грабова, відомого черкасцям як козака на білому коні. Нині ж їздить на обладнаній усім необхідним для міської подорожі бричці, каже, єдине, що не змінилося, це бажання вселяти людям настрій перемоги. Серед автівок Хрещатиком їде транспорт в одну кінську силу.
Переключаємо скоростя.
І поїхали.
Спочатку кроком, а потім швидше бричка маневрує смугами.
Скорость.
Міські дороги для 18-річної Галки та її господаря пана Володимира, як каже він, давно відомі. Ще на початку повномасштабного вторгнення цей чоловік вдягнув національний одяг та верхи на коні почав їздити вулицями міста, аби підняти всім бойовий дух.
Головне дух. Як людина захотіла щось зробити, то вона зробить це.
Тоді це відео набрало тисячі переглядів. Тепер же не верхи, а на бричці, та вже не сам.
Це пан Іван вже, як сказати, з великим стажем козачества, об'їздив всю Європу.
Вони сьогодні, як і рік тому, говорить, хочуть показати, що таке справжній український дух.
Наша Україна переможе, і щоб люди держали той дух бойовий, який був в началі цієї війни, і щоб він не падав.
Каже, містяни реагують вже не так, бо звикли. Втім, сфотографуватися з такою компанією підходять.
Класний коник, так? Клас.
Ми взагалі-то переселенці в 2014 році приїхали сюди і, на жаль, такого не бачили. А тут ще й лошадка, і ще й такий козак колоритний.
Всьому, говорить Володимир Михайлович, завдячує своїй кобилі. Вона пані міська, навчена їздити дорогами.
Купив і одразу на дорогу, тому що вона повинна привикати.
Втім, з характером. 10 хвилин інтерв'ю з Володимиром Грабовим і вже Галка штурхає господаря під бік.
Ну, треба її розуміти. Коли вона трошки виридує, коли вона трошки схоче по-своєму. Люба ж скотина, вона свій характер має.
Тому чоловік сідає в бричку і знову в дорогу.
Все, що їздить на людину, ну, на тролейбусах, на автобусах, а я на конячки їжджу. Вона все розуміє, тільки розмовляти не може.
Пане Володимире, доки будете отак підіймати людям дух?
Ну, скільки хватить, хай здоров'я, скільки їм треба, скільки будемо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Андрій Найда, Суспільне новини Черкаси. Стійкості та незламності бажає вам і команда Суспільного. До зустрічі!